Вітаю, друзі! П'ять подій дня на Tsybulko TV. Сьогодні восьме вересня, день, коли Росія знову намагається тримати світ у страху, але реальність така, що тріщить уже її власна система. А ще нові санкції, нові удари, нові культурні перемоги України. Отже, головні п'ять подій. Це мій суб'єктивний дайджест, але ті події, про які я говорю, дійсно впливають на наше майбутнє. Отже, подія перша – вибухи під Хабаровськом. Оце тут точно суб'єктивне, бо мова йде про чергові досягнення Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Росію накрила нова хвиля власних бавовняних пригод. Поблизу військової частини шістдесят дев'ять дванадцять у Хабаровську, саме тієї, яка брала участь в окупації Київщини у двадцять другому році, зокрема в Бучі та Ірпені, пролунав потужний вибух. Це та частина, яка грабувала мене і моїх сусідів, між іншим. Два вибухові пристрої спрацювали на парковці саме в момент, коли російські військові прибували на службу. Є загиблі та поранені. І що робить Росія? Традиційно глушить мобільний інтернет, змінює маршрути транспорту, ховає правду від своїх громадян. А правда проста. Війна буде гнатися за всіма покидьками, що прийшли в Україну і тут грабували і вбивали мирних людей. Війна їх буде наздоганяти. Ті, хто топтав українську землю, сьогодні зустрічають свою карму під стінами власної казарми. Отже, щупальця Головного управління розвідки простягаються туди, куди простягаються російські кордони. Якщо російський кремлівський карлик каже, що Росії, в Росії взагалі нема кордонів, то щупальця Головного управління розвідки тоді будуть діставати їх всюди, всюди. Подія друга. Росія глушить G P S у Балтиці. Росія влаштувала ще один фронт, цього разу в небі. Швеція повідомила, що лише цього року зафіксовано понад сімсот тридцять випадків глушення G P S-сигналів у Балтійському морі. Для порівняння, у двадцять третьому році їх було лише п'ятдесят п'ять. Росії мало атаки на літак президентки голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Мало їм цієї атаки. Від Естонії до Фінляндії цивільні рейси майже щодня стикаються з перебоями. вісімдесят п'ять відсотків рейсів у країнах Балтії відчувають проблеми з навігацією. Це вже не локальна витівка, а системна стратегія Кремля – створювати хаос, лякати пасажирів, тиснути на Європу, щоб вона втомилася від підтримки України. Але, як показує досвід, у Європи від таких витівок формується лише один рефлекс, і то сталий – ще більше посилювати захист. Нагадаю, що у Росії є вкрадений у Європи апендикс, так звана Східна Прусія або ж по-російськи Калінінградська область. Я думаю, що їхнє глушіння цивільної авіації на Балтиці закінчиться тим, що вони навернуть власний пасажирський літак. Подія третя. Удар по енергетиці Київщини. Українська ніч знову була безсонною. Росія завдала масованого удару по об'єкту теплової генерації в Київській області. Рятувальники та енергетики вже працюють на місці. Ціль ворога традиційна – залишити людей без світла, лікарні без електрики, школи і садки без тепла. Ну, для українців тут нічого нового. Просто воєнні злочини у чистому рафінованому вигляді. Іронія в іншому. Ще рік тому, коли відбулися перші удари по прикиївських ТЕЦ, Мустафа Наєм клятвенно запевняв, що всі ці ТЕЦ захищені, що там збудовані захисні споруди, сумарно десь чи не на, не на десять мільярдів гривень. Він називав двадцять два теплогенеруючих блоки, які захищені, починаючи від якихось там мішків з піском і закінчуючи цілими, ну, спорудами спеціальними. Тож, якщо хтось зараз каже, що Трипільська ТЕЦ відновлена і без укріплень, це радше пам'ятник марнотратству, ніж турбота про людей. Враження таке, що відновили так, щоб знову кілька мільярдів стягнути на довідновлення. Бо який сенс запускати в роботу відновлену ТЕЦ без жодних захисних споруд? От поясніть мені.
Подія четверта. дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу. Європа готує новий дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Цього разу удар по фінансах і нафті. Під прицілом банки, криптобіржі, нафтові корпорації. Європейський Союз планує заборонити постачання хімікатів для російської військової промисловості та посилити обмеження для тіньового флоту. Особливо цікаво, готують антиобхідний матеріал, механізм, точніше, для Казахстану, через який росіяни тягнули техніку та деталі. Іншим словом, коло стискається. Кремль шукає шпарини, Європа їх закриває. І попереду ще консультації з Вашингтоном. Це значить, що новий пакет санкцій буде і справді глобальним. Врешті ми чули від Дональда Трампа прямий, пряму претензію до Словаччини і Угорщини щодо закупівлі російських енергоносіїв. Подія п'ята. Рекорд українського кіно. Ну і трохи світла серед мороку. Документальний фільм Антона Птушкіна «Антарктида» встановив рекорд серед українських документалок. Лише за перші вихідні його переглянули понад тридцять шість тисяч людей. Каса понад сім цілих два десятих мільйона гривень. Глядачі купували квитки навіть попри постійні повітряні тривоги. І це символічно. Українці шукають не лише новини з фронту, а й історії про наших полярників, про науку, про Україну, яка існує не тільки у війні. Попередній рекорд належав фільму Мстислава Чернова «Дві тисячі метрів до Андріївки». Але тепер маємо нову вершину. Це теж частина нашої стійкості, культура, що збирає повні зали. Хочу вам сказати, що це і справді запит на справжню культуру. Документалка – це таке специфічне, нерозважальне кіно. Це кіно для, я б сказав, самовдосконалення. І цей запит на самовдосконалення під час війни є просто ознакою нашої стійкості і життєспроможності. Отже, фіналізуємо. Ми бачимо одразу кілька фронтів. Росія горить у власних казармах, глушить сигнали, б'є по енергетиці, Європа тисне санкціями, а Україна навіть під обстрілами ставить рекорди у кіно. Це і є баланс. Ворог сіє страх, а ми сіємо майбутнє. І саме тому він ніколи нас не зломить. Дякую. І дякуємо Збройним силам за стійкість і державницьку позицію.